Hello, Anonymous, the famous the unchained, the royal, the axe to bury your blame, the empty hours The crack addict
Пісня, да? Мед, як то кажуть.
Так, что снимать?
Какой стороной типа он стоял? Стояло сцепление. Опа, опа.
Опа, что ты там что ты снимаешь?
Смотри, смотри, вот эта хуйня.
Это еще и контент.
Это было
Ты ну что, карбонокерамическое?
Это хуйня. Такое нормальное сцепление было. А, вот видишь, да, вот тут надписи есть, а тут
Короче, штепселем вот этим вверх.
А, да, длинной хуйней, да.
Вверх.
Длинный к мотору, типа.
Так что там маховик менять?
Да нет, это корзина.
Ну корзину. Корзину менять?
Слушай, ну это сам диск нормальный, да.
Так оно еще нормально,
Сам диск.
Да ну уже
Она на маховик по сути.
Тоже подпаленный, да?
Да знает, ну типа ничего криминального я как бы не вижу.
Так а мы снимали? Может, это дело в выжимном?
Друзі, ну що, всім привіт! Як ви бачите, 36 ще на підйомнику. Це означає, що питання по нашому щепленню ще не вирішено. Тому що вчора ми його скинули, а знімали ми його, як ви вже знаєте, після того, що ми поїхали на трек Феофанія, плюс ми заварили редуктор, звісно, що ми каталися боком, і логічно, що виросло навантаження на наше щеплення, на нашу корзину та наш маховик, і після там кількох клечів, після навантаження, воно почало пробуксовувати. Воно тримало, воно ще працювало, але там, коли ми вже його досить сильно нагрівали, то банально воно вже не витримувало цього навантаження і просто пробуксовувало, і колеса вже не прокручувалися. Скинули коробку, зняли щеплення, що ми побачили? Те, що, по-перше, сам диск, він вже ремонтувався, тут на ньому мінялися накладки Феродо. Також ми бачимо, що є проблема по нашому маховику і по корзині щеплення, що вже є проблеми по площині, бо вже не досить щільно воно прилягає, прижимає сцеплення до маховика. Тому що ми вирішили? Ми не будемо замінювати на якісь аналоги, там, на сакс або щось інше. Ми скинемо наш маховик, візьмемо наш диск щеплення, нашу корзину, повеземо до хлопців, є люди в Києві, які займаються реставрацією щеплень, і ми відновимо площини, проточимо маховик, проточимо корзину. Також поміряємо, це дуже важливо, поміряємо прижимну силу нашого щеплення, щоб воно нормально прижимало наш диск до маховика. І якщо все добре, то переклепаємо накладки. Тут, до речі, тема дуже цікава, ми подумаємо, що робити. Можливо, ми просто відновимо органіку, а може зробимо комбінована органіка з керамікою, що буде більш жорстке, але нам це і потрібно, типу, щоб воно тримало наші навантаження. Так що наразі погнали, зараз швидко скинемо маховик і далі це все пакуємо і їдемо до хлопців. Хорош. Так, ну що, погнали? До речі, Там не дуже. Тому що, по-перше, трансмісійне масло, прям воно пахне так собі. Та ще й там дуже, дуже багато такого вікового пилу та бруду. І ще, я думаю, ви розумієте, що завжди є ризик, ти коли розбираєш старе авто, то знайти ще якісь проблеми, окрім тієї, яку ви зараз вирішуєте. Це завжди таке щось впливає. Так, ну що, останній болт ми викрутили. І зараз подивимося, що там у нас з маховиком. До речі, він весь в якомусь мастилі. Опа! Єсть! Ні, ні, до речі, все чудово. Те, що я боявся, що буде пошкоджений сальник і буде багато мастила, то це було даремно. Все чудово. Ну що, маховик у мене в руках. Як ви бачите, він трішки підпалений. Видно, що він працював. І тому наразі зараз це все помиємо, спакуємо і відвеземо хлопцям на допрацювання.
Всі параметри в нормі, у вас не вистачає просто корзини на ваш кузов. Тобто його хватить, допустим, на штатний мотор, їздить спокійно, ну, для того, щоб ну, давати їй там завареним редуктором, то есть цієї корзини взагалі мало.
Якесь навантаження, да? Що ви рекомендуєте зробити?
Замінить корзину, підігнати там, підібрати чогось.
А ви це можете зробити для нас?
Я думаю, да.
Давайте зробимо.
Це ж BMW, тут це ж конструктор.
Давайте зробимо тоді. Бо ви спеціаліст, ми вам довіряємо.
Добре. Добре. Оця корзина у нас йде з 3-літрового дізеля, або ж приміняється на моторах М60 Б40. Держак завод заявляє 286 лошадиных сил.
Ага.
Ну, плюс тут нельзя сказать, но вот на ваші там 200 чи скільки там у вас 193 лошадки, да, її хватить.
Щось таке.
Коли ви от покупаєте нову корзину, чого ці перепали происходять? Всегда кажуть, треба прикатати. Чого прикатати?
Так, це розумію.
Із-за того, що у вас все одно завод випускає оце полотно чуть-чуть з косиною. І ви його прикатуєте, і ферадо прикатується рівно до цієї плоскості. Якщо ви сразу поставили, дали йому там під сраку трохи, то ви нагріли чугун, і чугун завернувся отак. І все, у вас нема повного прилягання, і у вас от бере оця часть.
Ага.
Розумієте?
Да.
І все, і вся площа потеряна. І у вас воно пробуксовує.
А ось тут видно, що навіть ось оце підтерте сильніше, а це менше.
А це я об'ясню чого, тому що першоначально, коли його ну, спалили, бо воно ж видно, що після реставрації, ось ж навіть сліди різця, то різець отут більше зібрав, і він перепал зібрав.
Прикатували? Так. Так.
А тут у нас була провалена сторона, і різець уже його не добрав, але просто вирівняв з плоскості.
А. Тепер зрозуміло все.
Ну все. Все огня.
Пісня, да?
Да, сейчас проверю, чи диск проворачивается.
Мед, як то кажуть. Так, ну що, тьощин Мінік вкотре вже виручає нас. На вулиці, до речі, сьогодні дуже чудова погода. В цей би час десь просто кататись на 36-й, але наразі ми її ремонтуємо. Що маємо? Вже їду, везу з собою комплект щеплення, скажімо так, нового. Що по ітогу було з ним? У нас виявилося, що вже був реставрований маховик, корзина і також реставроване саме щеплення. По маховику питань нема. Та в цілому по старому щепленню не було питань, але просто після того, як ми заварили задній редуктор та встановили більш широке колесо, то наша корзина не могла нормально прижимати наше щеплення, і з-за цього воно пробуксовувало. Що ми вирішили? Ми просто замінили корзину, встановили її від дизельного автомобіля, яка має більш потужну прижимну силу, і це нам дасть нормальний притиск, щоб чудово працювало наше щеплення, і воно буде витримувати всі навантаження. Так що сьогодні збираємо, плюс ще паралельно поміняємо кілька сальників на коробці, щоб по ній закрити повністю питання. І я думаю, що вже завтра ми зможемо бути в строю. Так що слідкуйте. Блін, ну обожнюю цю 36, тому що завжди заводиться з півтику, раз і поїхали. Так, що у нас сьогодні по плану? Сьогодні у нас вихідний, є трохи вільного часу. На дворі поки що жахлива погода, тому ще поки є час, будемо займатися нашим авто, будемо готувати його до сезону. Ще є багато чого, що треба зробити, як по візуалу, так і по технічці. Тому, коли тільки є вільний час, одразу до неї. Що наразі маємо? Досі ще ми ремонтуємо те, що було пошкоджено після нашого останнього і наразі поки що першого виїзду на феофанію, там, де ми роздавали трішки боком. Вже замінили щеплення, його треба буде прикатати. Також сьогодні ще є ідея встановити круту передню губу, тому що у мене, мабуть, вже якась є профдеградація, і я банально просто не можу дивитися на своє авто, коли ось воно має ось такий бампер і на ньому немає ні сплітеру, ні губи. Є на 36 одна крута губа, яка мені нереально подобається, тому що вона максимально велика, вона агресивна і плюс вона дуже круто пасує до мого дактелу. З нашою підвіскою без дощечок ніяк.
До речі, наші і у нас доволі бюджетний підйомник, але прямо вже настільки ми до нього звикли, що можемо підняти любе авто з любим кліренсом, і це взагалі не викликає ніяких проблем. Так що і зараз е36 вже полетіла до гори. Так, і до речі, поки ще авто на підйомнику згадав те, що при першому виїзді виявилася та ситуація, що на наших гальмах, які нам дісталися, коли ми купували перед-зад, блини М, все круто, але вони нереально б'ють. Просто неймовірно. Тому зараз ще паралельно скину, поки є час, скину передні диски гальмівні та відвезу їх на проточку, щоб ця проблема також була вирішена. Також, як завжди, блін, наголошую, що круто, коли є гарний інструмент, бо з ним робити все набагато простіше. Так, ну що, і ось наші гальма. Красили ми їх самостійно, також згодом ще змінимо колір самих гальмівних машинок. А блини доволі вони вже втомлені, але нічого, ми їм надамо друге життя. Так, ну що, нас, як завжди, виручає тьощин Мінік, за це і дякую, але ви їй про це не кажіть, тому що прям зараз він <laughs> таскає різні речі, і це не дуже добре. Але нічого, почистимо, помиємо, віддамо, буде як новенька. Забрали наші гальма з проточки, їдемо до себе вже на станцію, будемо встановлювати. Диски були нереально криві, розумію, що це неправильно робити, але наразі, типа, просто хотілося, щоб воно гальмувало, не било в кермо. А там уже, якщо буде сезон, якщо будемо кудись їхати, то, звісно, що купимо нові, нові колодки, нові бліни, і буде все круто. Так що зараз ми покажемо, що у нас там вийшло. Так, ну що, ось і приїхала та губа, про яку я вам казав. Та, яка саме велика із тих, які роблять на е36 під M-бампер. Мені вона особисто дуже подобається. Зараз розпакуємо, поглянемо, що тут і як. Замовляв я її, кому буде цікаво, у хлопців Factory Custom Works. Хлопці знаходяться в Києві. По часу вони її виготовляли приблизно 2 тижні. Зроблена вона, звісно, з Волокна. Не дуже штука надійна, тому що не витримує якісь там контакти. При мінімальному навантаженні вона, звісно, що трісне. Но в цілому дуже щільна поверхня мене повністю влаштовує. Ми її ще пофарбуємо структурною матовою фарбою. І я впевнений, що буде максимально круто. Так, це все сміття. Ну що, ось така у нас губа. Зараз накинемо на авто. Так, зараз прикинемо нашу губу на машину. Ще була велика ідея, чому я її замовив, тому що по факту, чесно кажучи, мені подобається зараз лук мого авто, навіть те, що вона ось така прям побита, тому що вона виглядає по-бойовому. В моєму баченні вона виглядає по-бойовому. Мені це подобається, тому що, мабуть, для мене це наразі автомобіль поки що, який не виїхав на трек, він не показує там якісь там рекордів по швидкості, там, по керованості. А наразі це просто іграшка, яка дарує максимально багато задоволення від того, коли ти з нею працюєш. Тому мені хочеться, щоб вона виглядала ось так і мала ось таку губу, і для мене це буде максимально круто. Тому зараз прикинемо. І великий плюс цієї губи те, що вона прикриє якісь недоліки цього бамперу і зробить його ще більш брутальним. Так, ну як і чекалось, ця штука мені трішки заважає. Ой-ой-ой! Ну, в цілому вже зрозуміло, що це буде максимально стильно та брутально. Дуже великий виліт у неї. Саме те, що я хотів. Доповнить чудово мій передній бампер. Тут ми трішки підгонимо, я розумію, що так і буде. Тут все сідає. Так, як то кажуть, мьод, ну мьод. Так, друзі, ну що у нас зараз буде відбуватися? Вже нам привезли нашу губу. Зараз ми пофарбуємо в структурну фарбу, щоб вона гарно пасувала під всі чорні елементи, які є на нашому автомобілі. Тому що всі молдинги, також на тактейл, вони пофарбовані ось цією фарбою. Гарно виглядають, чорний мат в структурі чудово пасує до нашого авто. Так, по губі вже ми пройшлись кілька шарів, вона підсихає. Зараз ще нанесемо кілька шарів на наші молдинги, тому що вони трішки потріпалися під час останнього виїзду.
Давай.
Їх трішки освіжимо і поїдемо забирати наші гальма з проточки. Ну що, полетіли. До речі, прям у кого на авто є також такі молдинги, які були структурні по заводу від виробника, рекомендую їх оновити, тому що вони прям досить круто змінюють вигляд авто. Автомобіль стає набагато молодшим, коли на ньому свіжий пластик, хай навіть структурний.
Так, ну що, я думаю, цього достатньо. Ми лишаємо наші елементи підсихати і поїхали заберемо наші гальма з проточки. Трішки випали з кадру, не знімали, тому що встановлювали нашу губу. Як завжди це буває, типу, не все так ідеально з цими елементами, які робляться з волокна, тому що трішки не налазила, але типу, підігнали, посадили, все круто. Мені максимально подобається, як вона зараз сидить на нашому бампері, як круто змінився автомобіль, плюс в цілому з нашим дактейлом, нашими Felony Four, які ще не пофарбовані, і, мабуть, вони такими і залишаться, тому що мені дуже подобається лук автомобіля зараз з такими кольорами. Виглядає все дуже круто. Також вже забрали диски з проточки, накинули. Диски були дуже криві, мабуть, це вже їхнє останнє життя, але типа наразі спробували, зробили, поставимо, подивимось, що і як. Зараз підзберемо ще цю сторону, опустимо автомобіль і покажемо, що вийшло у нас, як стала низька, наскільки стала низька наша морда з цією губою. До речі, нагадаю вам те, що у нас же стоять гальма з бмв е38, і так просто їх на бмв е36 на кулак 36 не встановити. Там ми використовуємо перехідну пластину, і тому одне кріплення у нас стріляє в рідне, а інше ми викручуємо через гайку з болтом. Не знаю чому, але працюючи з 36-ю, з бритвою, отримую максимальне задоволення, тому що, мабуть, все доволі просто, досить зрозуміло. І звісно, що кожного дня, працюючи з нею, я також чомусь навчаюсь новому. Так, ну що, 2 хвилини і вже наші машинки на місцях. Зараз накинемо колесо, трішки, мабуть, ще прокачаємо гальма і опустимо автомобіль, і вам покажемо фінальний вигляд. Ну що за апаратура, да? Будоражить просто. Зараз вона встане на колеса. Ой, це буде максимальний стиль. Тому що ця губа зробила нижче бампер приблизно на 3 см. Нижчим і об'ємнішим. Тому повинно бути максимально круто. До речі, те, що вона не лягла на саме низ, тому що треба ще підкласти дощечки.
Ну що, як вам цей вигляд? Я вважаю, дуже круто. Саме цього я і хотів. Максимально низько, широко і пасує під стиль авто. Я задоволений. Лайк. Так, друзі, ну що, я думаю, що вже прийшов час це відео завершувати і, так скажемо, підвести підсумки того, що ви побачили в цьому відео, тому що це все знімалося на протязі двох тижнів, двох останніх тижнів ми працювали над цим авто. Звісно, що не кожного дня, це були вихідні, коли ми мали час, але роботи зробили немало. І так, що відбулося? Звісно, що ми відновили візуально автомобіль після крешу, який був у нас під час останнього виїзду. Відновили так, як нам це подобається, як ми цього хочемо на даний момент, тому що нагадую вам, що даний автомобіль наразі це не є якийсь там спортивний снаряд, тому що поки навіть немає змоги у нас нормально виїхати та протестувати всі ті зміни, які вже з ним відбулися. Наразі ми просто кайфуємо від роботи з цим автомобілем, робимо його цікавим для нас, робимо його більш стильним, на нашу думку. Бо наразі це для мене крута доросла іграшка, яка дарує масу емоцій. І так, поїхали по пунктам, що вже було зроблено. Перше, що відновили бампер, також замовили у хлопців з Factory Custom Works ось цю круту губу. Нагадую, що це найбільша губа, яка може бути на BMW під М3 бампер бмв е36. Вона чудово пасує під зовнішній стиль нашого автомобіля, тому що вона також чорна, як і наші felony форм розширення і інші елементи на автомобілі. По-друге, те, чому приділили велику увагу, це робота з нашим щепленням, тому що наш минулий спек, він не тримав навантаження, при тому, чим більше він нагрівався, він починав все більше пробуксовувати. Він не тримав, скинули коробку, зняли корзину, маховик, щеплення, відвезли до хлопців рульчик, йому респект, тому що спеціаліст своєї справи знає, що і як. Перевірили наші компоненти, виявилося, що просто корзина не тримає нашу заварку і ширину колес. Підібрали іншу корзину від дизельної BMW, встановили, зараз вона має більшу прижимну силу і тепер все тримає. Лишилось тільки це все прикатати. Також, коли ми виїхали, виявилося, що наші передні гальмівні диски досить сильно зношені, і банально наразі ми їх просто проточили, щоб прибрати цю вібрацію, яка була в кермі. Думаю, що поки що нам цього вистачить. Потім з часом, коли ми вже будемо виїхати на трек, в кільце, і це будуть якісь бойові проїзди, то ми зрозуміємо, що це не працює, ці диски сильно зношені, це вже було їхнє останнє життя, ми їх замінимо на нові. Але наразі поки що нам цього вистачить. Так що якось так, будемо знімати ще для вас надалі. Від вас лайк та підписка, тому що ми тільки почали це все робити, нам це цікаво, це дарує якісь нові емоції. Плюс хочеться з вами ділитися тим, що відбувається з цим автомобілем. Так що слідкуйте, далі буде більше.